Друзі, хочу всім подякувати за те, що ви взяли участь у цьому зборі. Ми зробили дуже важливу справу. Це врятує багато життів. І хотів би сказати, скільки ми зібрали. Ми зібрали 2353 євро, 5800 гривень. Із них 770 гривень євро. 770 євро ми потратили тут в Бельгії, щоб купити два турнікета. І 980 ми відправили в Україну, бо знайшли в Києві постачальника від виробника. І нам лишилось ще 603 євро, які будуть використовуватись або для інших турнікетів, або для інших потреб військових, в залежності, що вони попросять. І в цілому разом з групою «Слава ЗСУ» ми зібрали 5158 євро. І це дуже багато, це безпрецедентно, як люблять зараз сказати. І це дуже круто. Дякую всім. Хочу ще подякувати всім волонтерам та активістам з групи «Слава ЗСУ». Ми там окремо збирали на вузлові турнікети серед учасників та активістів групи. Кошти від збору разом з заробленими коштами з різних заходів, де волонтери беруть участь у ярмарках, дозволили придбати відносно багато таких специфічних та дорогих турнікетів. Вони не використовуються, може, так часто, як звичайні турнікети, але вони мають бути у польових медиків. У певних випадках вони рятують життя. І зараз я зроблю розіграш монет в спеціальному додатку, який буде вибирати номера. Я покажу переможців і буду вам писати вже в приватні повідомлення, щоб ми домовились, як вам їх передати. Дуже дякую, слава Україні і до наступних зустрічей. Забув сказати саме важливе, ми купили 11 турнікетів в цілому, 2 тут в Бельгії і 9 в Україні. І потенційно це спасе багато життів. Дякую ще раз. М? Спасе? Сказав?
А, вже хай буде спасе.
Врятує. Я обіцяв, що за кожний викуплений турнікет я розіграю по одній з монет, які присвячені Україні, від національних банків Литви та Латвії. З гривнями, конвертованими у євро, ми зібрали в цілому 2501 євро. Якщо поділити це на ціну турнікета, виходить 6,49 і округляємо до 6. На кінець збору ми маємо 85 учасників і йдемо на сайт підбору випадкових номерів, щоб дізнатися переможців.
Так, я тут вже вибрав, що нам треба вибрати з 85 можливих номерів, і нам потрібні 6 номерів. Тож, вибираємо і маємо 61, 80, 12, 82, 3 і 59. Я вас вітаю. Зараз підемо дивитись, хто це. Отож, йдемо дивитись, хто переможці. Почнемо знизу, з цифри 82. Це Ольга Болібрук. Потім цифра 80, Ваня Мітрік. Потім 61, Марія Куз, 59, Даніел Одажів. Потім маємо 12, Богдан Кришній і номер 3, Євген Клименко. Всіх вітаю!
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Та посіяли дівики льон, та посіяли дівики льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині була привітною, колись привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіший від лози, міцніший від дуба. Мій народ, красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато, червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Та не вродило дівикам льон, та не вродило дівикам льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівка Ох, і вродило гірчаки, ох, і вродило гірчаки, ти Ярина, Марина, жена, бариня моя, гірчаки.
Да. Хочемо подякувати від нашого підрозділу групу ЗСУ з Бельгії, особливо Альону, які допомогли з придбанням такого класного спасательного турнікету надувного. Чим це дуже коштовна річ, але коштовна як і фінансово, так і коштовна для збереження життя людей. Чому? Тому що якщо, наприклад, в тебе на бойовій позиції отримали поранення або навіть вже на рівні ЛСБ, і немає судинного хірурга, є поранення пахової ділянки, яке вкрай важко зупинити, майже неможливо зупинити звичайним турнікетом. Існують отакі турнікети, які дозволяють нам накласти на пояс себе і таким чином зробити тампонаду рани і зберегти життя пацієнту. Функціонує він наступним чином: він чіпляється на пояс і підкачується, тим часом прижимає тампон в рані і дозволяє зупинити кровотечу. Також його можна використовувати на фіксацію при переломі кісток тазу. І також є такі поранення, як поранення аксилярної ділянки або поранення шиї, які також неможливо туди накласти звичайний турнікет. Цей турнікет буває в нагоді, тому це класна річ як і для хірургів, так і для бойових медиків. Дуже красно вам дякуємо за це. Маємо надію, що за допомогою цього пристрою ми спасемо багато життів. Дякуємо за увагу. Дякуємо ще раз групі ЗСУ Бельгія. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Дуже дякую за всю гуманітарку, а особливо за тазобедрені турнікети, які врятують купу життів. Дякую групі ЗСУ, слава ЗСУ з Бельгії. Дякую безпосередньо Альоні і дякую безпосередньо Світлані, з якої це все почалося. Принаймні для нашого підрозділу. Дякую тим, хто долучився до цього. Дякую вам, що ви пам'ятаєте про нас. У нас залишилось на час цього відео, залишилось їх 3 штуки. Ми вже віддали 3, кому це треба, і відео у вас від того є. Це залишиться для бойових медиків і для нашого чергового екіпажу. Дуже вам дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!